Всім привіт! Я Марченко Дарина.
А я Сербін Марина. Ми учениці гімназії номер 3
та автори проекту Sky Dreams – це простір, про який ми мріяли.
Sky Dreams.
Тепер тут можна відпочивати на перервах, спілкуватись з друзями та проводити уроки на свіжому повітрі. Ми щасливі, що ця мрія стала реальністю.
Sky Dreams – місце, де уроки перетворюються на натхнення, а перерви на відпочинок і радість. Ми раді, що змогли створити його для всіх.
Sky Dreams – це не просто проект, це простір свободи. Тут є час для навчання, відпочинку і нових ідей. І ми пишаємося, що зробили це можливим.
Sky Dreams – це не просто мрія, це просто клас!